Так, добрий день, шановне панство. Провів забій нутрій. І бачите, вирізав одну нутрію м'яса, тому що вага в мене до 5 кілограмів, а нутрія, ну, 600 грам має та миска і більше 5 не показує. Так, беремо самець. Тут легені є, ну, вся середина внутрішня є з печінкою, без куска того м'яса. Маємо 4 кілограми 222 грами. Так, зараз ми забираємо і доважуємо. Так. Так, дивіться, доложив я голову, доложив я хвоста. Хвоста, дивіться, відрізаю з куском м'яса, щоб був на холодець. І від тої першої нутрії ще кусок того м'яса, яке я відрізав. Що ми маємо? Кілограм 439 грам. Голову я забираю. І без голови плюс 900. Тобто нутрія 8 кілограмів. Якщо без голови рахувати, має 5 кілограмів 100 грам. Так, беремо другу нутрію, важимо. Так, що ми маємо? 4 кілограми 320 грам. То без голови, без хвоста. Зараз я хвіст і голову окремо зважу. Так, голова, хвіст. І ми маємо 860 грам. Забираю голову і маємо 350 грам хвіст важить. Тобто 4,5 кілограми є з нутрії, яка мала вагу 7 кілограмів 600 грам. Так що собі вираховуйте, рахуйте, чи воно вигідно, чи не вигідно. Яка б не була вигідна, невигідна ціна, все рівно м'ясо нутрії для людини є корисне. По-перше, воно екологічно чисте м'ясо. По-друге, воно добре засвоюється організмом людини. Особливо рекомендують лікарі для хворих людей і для старшого віку, тому що воно легко засвоюється і має дуже багато ненасищених амінокислот. Дякую за увагу. Вирощуємо нутрії, заходимо на канал, підписуємося на канал.